Всім привіт, друзі! Мене звати Tinemiykotic, і я радий вас бачити на новому відосі на моєму каналі. Ви скажете, друзі, що ззаді мене знаходиться? Ззаді мене знаходиться заброшене село, а саме Рокзі. Так, в цьому селі жив саме Рокзі, і ми, ну, пару місяців тому виходила друга серія майбутнього, і саме там той Рокзі покинув просто Майнкрафт. Типа там було написано: Рокзі покинув сервер, а саме Рокзі вже не повертався більше в Майнкрафт. Типу, з цього моменту він вже не повертався в Майнкрафт, а саме з минулого року. Тому я сьогодні хочу зайти в його село і подивіться, що з його селом стало. Я просто, коли зайшов сюди, був в шоці. Тому я не знаю, що зараз Рокзі, я просто не знаю, що з ним зараз. Я після нього більше ні з ним ніяко не говорив, ні нічого. Просто все було як зараз. Типа, все, я не можу його зустріти. Він десь кудись пропав і може його саме тут зустріну. І я просто в шоці, що з його село стало спустя такий великий період. Така стала погода, але ми тепер подивимося на його село. Господи, яке воно заброшене. І чесно, що його селом стало? Вже просто якось не так, як було. Все просто, боже, що з городами стало? Ой, які вони поломані. І ось його кузня. Інтересно, що з кузнею вже стало? Давайте ми подивимось. Ну, як бачите, що іде? Рокзі, ти де? Рокзі, господи, що це за таке, господи, я в шоці, що стало саме з цього села. І такого села більш ніколи, ніколи не було. Просто все заброшене, все заброшене. Навіть будинок мера заброшений. Ао, давайте відкриємо мер села, коротше, села Рокзі. Відкривайте. О, двері відкриті. Ну, як ви самі бачите, все просто заброшене. Що стало з цим селом? Я не розумію. Хто його так зламав? Що з ним стало? Господи, скелет, я боюся тут ходити просто. Як він тут живе зараз і чи він ще досі живе? Хоча я пам'ятаю, одного разу він мене в селі поселяв саме в ось цей от будиночок маленький. Але я туди ще нічого не обустроювався навіть. Може, він там лишився, може, щось мені там обустроїв, я вже давно його в селі не був. Чекайте, давайте перше не будемо туди заходити, давайте подивимося, що стало з селом. Да. Тут такі будинки, чесно, дуже маленький райончик. Тут ще має бути житель в білому жити, але тут все пусто, чисто все пусто. Господи, Що тут за доріжки такі? І що з ним селом стало? Ой-ой-ой. А реально, де всі селяни? Куди вони пропали? Просто заброшене село. Ще й дощ падає цей. Блін, ну тут теж мав житель в білому стояти. А саме давайте зараз перед в цей будинок зайдемо. <gasps> Ой-ой. А це що таке? Давайте двері закриємо, так щоб ніхто не був. Що це таке? Я не розумію, друзі. Мені трохи страшно, давайте візьмемо кайло. О, мені щось так страшно йти туди. Чесно, я, друзі, я не знаю, що там. Я там, може, якісь там. Я бачу щось там, може, якась кімната є. Ладно, Бог з Богом. Давайте йдемо тихенько, давайте йдемо тихенько, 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 тихенько. Рокзі, ти тут? Так, немає. І щось я там таке бачу. Саме вдалечкі. І це якийсь дуже далекий тунель. А саме нам треба йти саме по ньому, бо інакшого варіанту немає. Я не буду туди вертатися, я подивився все село. Мені дуже буде страшно. Давайте будемо йти потихеньку. Що це за таке? Може, це Роксі хотів втікти з цього села просто. А хоч як він міг їх втікти? Він просто міг з'їхати і все. Питання. Добре, там, як він міг втікти, ну хто тут все прокопав? Я саме не розумію. Давайте ми йдемо потихеньку, потихеньку, бо мені трошки страшно. Боже, що тут? Тут якесь вугілля є, залізо, боже. О, треба кірку на всякий випадок тримати за собою. Я спеціально взяв броню, щоб мене ніхто не поцарапав. О, я вже близько, і це залізо? Серйозно? Це залізо просто, давайте. Хто тут? Нікого немає. Це просто якийсь такий великий тунель, як би сказав. Що саме в цій кімнаті? Я не розумію. Давайте, хто тут? Пуста кімната. Проста, просто пуста кімната. Добре, давайте в цю кімнату зайдемо. Хто тут? Так, знову немає нікого. Але, чесно, мені тут страшно ходити. Хто це все побудував? Чесно, хто це от все побудував? Хто тут? Нікого немає. Та що це за заброшка таке, боже? Якщо це хтось зробив, то хтось має тут бути обов'язково, бо я тут дуже чесно і боюся. Ладно, тут нікого немає. Давайте підемо в інакшу кімнату. Давайте підемо. Опа, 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 тихенько, тихенько, тихенько. Хто тут? А, тут якийсь коридорчик кудись саме. Давайте тихенько, тихенько, давайте підемо тихесенько. Ага, тут факел, і саме десь там має щось бути.
Боже, тут всі тупики, чесно, що тут происходило? Я саме не розумію, друзі. А це якась вже кімната. О, а там щось вже є. А, напевно, там вже вхід, напевно, вихід. А ладно, ми потім подивимося. А це що таке? Давайте ми подивимося, що це за кімната. Нам треба зламати решітку. Опа. Перша решітка зламана і другу зламаємо. Опа, все. Все, можемо. А, ні, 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 треба взяти. Ось. Опа, хто тут? А, я вже здохла. Це, напевно, тут охранники були. І саме тут Рокзі десь питали, чесно. От тут десь Рокзі питали. І, напевно, це його якраз і кімната. Ось він тут спав. А питання, хто його сюди запхав? Напевно, це жителі. Це, напевно, жителі його села. А я навіть в шоці, що тут стало. Він, напевно, тут типа спав і нічого не робив. Просто його, типа, селяни не всюди охраняли. Ну, все рівно, давайте ми просто закриємо і все. Більше туди вертатися ми не будемо так. Кайло, напевно, є, напевно, це може якась ловушка, щоб сюди зайти. І. Ага, а це що таке? Це кудись на вершину. Ну тут вже все, тут вже коридор такий великий закінчиться. Тут тільки саме сюди вхід. Інтересно, що тут я? Я думаю, напевно, як думаєте, друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що там є? Я думаю, це, напевно, я не знаю, напевно, це 100% вже буде вхід в все. Тобто, напевно, це буде вхід в село просто знову.